Життя – це мить, що тихо снить на віях сонної ромашки, березовим листком тремтить під камертон хмільної пташки, гойдається укупі з павучком на промені тонкої павутини і блиском на отаві тріпотить, захована у сріберній росині. Її поезію порівнюють із подихом гірського вітру і тихим шелестом трав, із мелодійними звуками нестримної ріки і кришталево чистою джерельною водою, якої пити не напитися. Ми завітали до гостинної оселі поетеси Ольги Тимофієвої, аби ще раз переконатися в справжності цих слів. Ви знаєте, я прочитала всю збірку і відбирала найкращі вірші, але це марна справа. Кожний вірш – це її душа. Тож, Олю, ми сьогодні присвячимо цей вечір поезії.
Я народилася в селі, яке називається Золотий Потік. То не село, то містечко, воно колись мало магдебурзьке право, але сама назва його, вона наскільки поетична і наскільки м- от золота. І це золото, сонячне золото, воно проходить через, буквально через кожну річ, яку я роблю. Якщо не проходить прямо, що там сонечко, то воно проходить якимись іншими почуттями сонячними чи чимось іншим. У нас є дома замок цікавий. І от я виросла серед тих горбів в каньйоні Дністра. Це, по-моєму, найчарівніше місце на Україні, мені так видається. В такій історії цікавій. І про це, напевно, і писалося. І то це воно і заклалося там. Маленька моя батьківщина, сперезана батогами, розтоптана і розбита чужими й своїми гріхами. Ти знову і знову золотієш воскреслою з попелу птахою. Надії твої не марніють, лелеками мріють над дахом. Моя колиско, золотий потік, ти сотні літ вінок несеш на собі. Щораз вертаюся на твій поріг, мій красеню, старий і сивочолий. Твої ми діти розійшлись в світах і заблукали на чужих теренах. Твоє ж імення гріє нам серця, як німб святий, як чиста оберега. Питають часто з дива, а чому він золотий потік твій? То й кажу я, звиваючись, б'ючи у кручі, сонячна хвиля те ім'я гаптує. А є легенда.
Орди наступали. Горіли села, гинули поля, в ясир жінок, дітей хапали, й від жалю й мук здригалася земля. Мов чорні круки, оточили мури вояки пси звіриної орди, і гинули в фортеці люди. Води, хоч крапельку води. І раптом що це? В мороці підвалу, як музика, удар об камінь краплі. Вода? Вода, життя, рятунок, воля, вуста в знемозі шепотіли спраглі. З-під каменя в обложеній фортеці жива вода прорвалася із серця сплюндрованої рідної землі, зневірених піднявши із колін. Орду татарську ніч приспала, ледь жевріли вогні сторожі, сова над згарищем літала, лякала сни тяжкі ворожі. Ординці бою не чекали, в кошмарах хиріли півночі, а серед попелу в багаттях святих ікон жевріли очі. Ще промінь сонця землю не дістав, як брама розчахнулась, і шалена, ясна і чиста сила незбагненна орду з лиця землі змела. Ключами линули літа, із попелу село піднялось, і в добрий спадок на віки це золоте ім'я дістало. Тобі немало й небагато, як пише книга, літ шістсот. Пливи ж до сонця, рідний краю, рости до тисячних висот. Дома завжди затишно і тепло, і я <laughs> ну, не знаю, це для мене завжди зв'язано з літом, мабуть, тому що народилася влітку, і більш мені от притаманні цим віршам таке чернева така насиченість, черневий аромат, червневий смак і все інше черневе.
Географія Ольги Тимофієвої не має кордонів. Це простір і світ, в якому вона живе.
У мене татова родина вся в Польщі, а мамина родина вся на Дніпропетровщині. І таким чином, е, от я, як, я не можу сказати, що я розриваюся, чи там мене завжди це питання якось так гнітить, коли кажуть, хто там полька чи, чи українка і так далі, і так далі. Я дитина тої землі, я дитина того повітря, я дитина тих трав, я дитина тих зірок, а не е, якоїсь е, людьми придуманої, е, ну я знаю, самоназви чи чогось іншого. Я просто дитина тої землі. Такі близькі домашні зорі, лише зіпнись, дістанеш з деки. Такі приручені гуляють по скошеній стерні лелеки. Так тепло пахне літній ранок ще не умитим сонним сонцем. Моє дитинство заглядає цікавим пташком у віконце.
Тож хочеться сьогодні згадати, Олю, як я зрозуміла, що твоє коріння із Східної України. Пригадуєш?
Розкажи, от розкажи як. До речі, тут є зразу і ілюстрація.
Я бачу, що <laughs> ти любиш лелек.
Тож, коли я читала вірш про лелеку, що лелека ходить по полю, я запитала, чи це, це поле не між Миколаївкою і Дмитровкою. Ти здивувалася, говорила, що та звідки тобі знати, ти не знаєш, де це поле.
Ну, путі Господні несповідимі. І так ото і нас поєднало, і мені було надзвичайно приємно. І, е, і справді якось так виходить, що, е, напевне, долі все-таки вершаться на небесах. І тому, мабуть, деколи треба лягти на течію і просто віддатися тій долі. Але своя воля, своя сила, свої якісь добрі чини, вони в тій волі, в тій волі вони мусять бути, в Господній волі. Ну і так сталося зі мною, що мої батьки, мама з Дніпропетровщини, з тої Дмитрівки між Миколаївкою, де я на Самарі в плавнях <laughs> бовталася кожне літо, а тато із Наддністра познайомилися в Мукачеві, одружилися в Мукачеві. І я їм якось не могла ніколи пробачити, що вони залишили Мукачево, що вони залишили Закарпаття. А доля повернула по-своєму. І коли я вже мала направлення у Херсон, в педучилище викладачем психології, так сталося, що ну, це була фантастика. Мені гадали на кофейній гущі і сказали, що мене чекає великий обман. І дійсно, коли я через три дні вернулася в інститут, на ректорському розподілі мені сказали, що мене чекає Закарпаття. І я, напевне, кожен день дякую Господу за ту таку вирішальну його роль у моїй долі, бо я маю тут прекрасну сім'ю, я маю фантастичну роботу, я маю, дякуючи цій роботі, я маю багато друзів по всьому Закарпаттю. І якби не було всього цього, то не було б, напевне, наснаги і на ці вірші, тому що основа їх – це моє життя. Я не філолог, я викладач педагогіки, психології, але <laughs> якщо те слово є всередині, то, напевно, йому треба дати волю. Дати волю. І вирішальним таким, напевне, кроком в моєму житті, я ніколи не думала, що я буду колись друкуватися, хоч я поступала на журналістику, а особливо вірші. Ну, це взагалі був, я знаю, це настільки було інтимне, внутрішнє, що когось пускати всередину я по житті не звикла.
Твої вірші – це поезія життя, без пафосу. Це настільки насправді твого життя, мого життя, життя людей, життя жінок. Мабуть, в чомусь ми подібні, в чомусь різні. І тому вона так проймає душу.
Знаєш, у мене є дуже гарна аудиторія. Ну, оскільки я працюю в інституті післядипломної освіти, то кожен місяць у нас практично курси. І вихователі дошкільних закладів, то є мої слухачі, будемо так казати. І, напевне, перші е, Цінителі, напевне, що, тому що ця категорія, це дуже, ви знаєте, це для мене як, ну я знаю, це як такі свічечки. Вони наскільки коло дітей адаптувалися, вони не можуть бути іншими. Вони дуже добрі, вони лагідні, вони співчутливі. І коли приходять лектори, допустимо, з інших аудиторій до нашої, це зразу відчувається. Відчувається ця добра така гарна аура. І я завжди, я, в принципі, завжди <laughs> із задоволенням читаю ці вірші. І дівчата теж кажуть, ну це так, якби, якби це ми писали, якби, ми це, якби це з нами було. Правда, було, якось на днях була така ситуація, що сказали, а чому всі такі сумні вірші? Ну, кажу, напевне, життя таке було не дуже <laughs> веселе.
Кажуть, все йде від любові, і радість, і смуток, і щастя, і сльози, адже від любові наше життя. Інтимна лірика поетеси така глибока і надзвичайна, витончена і делікатна, справжня.
Рахманна ніч. Зірки, мов краплі липового меду, застигли на тарелі неба з окрайцем місяця із боку. І ліжниця, із хмелю, і чабру. Лелітками у косах світлячки, і міць руки, і легіт поцілунку, і кремінь спису у спекоті ватри, і віддих, віддих, що крильми зорі торкається, а з-поміж м'яти біленька льоля й оченята, що брунькою завилися у лоні в рахманну ніч. Чиї вони були? Відкохаю, відмолю за всіх. Пригорнуся молодим листочком, подарую щирий добрий сміх, задивлюсь барвінком синім очком. Леготом весняним обів'ю, відведу громи й блискавиці, світе мій, я так тебе люблю, що тобі в найкращих снах не сниться. Ми з тобою вже дім не зведем і не маємо рідних по крові. Не стояли перед вівтарем, повінчало нас вічне слово. За вікном пролітає сніг, і неділя сьогодні прощена. Хочеш, витри зі снів своїх слід, що став для мене спасенним. Березневі вітри у верхах, як слова, що в душі на припоні. У моїх нездійсненних снах ти цілуєш мені долоні. П'янив настоєм диких трав, горіхів бука, словами хвелю пов'язав бентеги руки, закрив фіранкою зірок некліпне око і постелив під трепет пліч едему мохом. Любив її, солону ніч, купальські чари. Нова трава і ті ж зірки, вони не пара.
Він тобі не пара, і небо січуть блискавиці. Він тобі не пара, розколює світ громовиця. Він тобі не пара, шалює у кронах вітер. Не побоюся кари і стану супроти світу. Бо губи твої солодкі, і годі ними напитись. А ночі наші короткі такі хіба можуть наснитись. Бо навіває чари люба твоя розмова. До пари, до пари, до пари в молитві схиляєшся знову. А що саме цікаво, от я таке спостереження зробила. Інтимна лірика. Це, мабуть, те, що дійсно жінка, не кожна жінка, та й, мабуть, і не кожен чоловік має здібність, здатність, можливість от, пустити вже в святу святих. Для мене особисто, як для жінки, як для матері, це дійсно святая святих. Але я розумію, що мені Господь дав такий дар. Оцю святу святих вміти, не осквернюючи, відкрити. Бо у любові немає нічого поганого. Абсолютно. І той, хто, <laughs> я знаю, навіть не знаю, як це розказати, але е, читаєш вірш, я його, допустимо, писала, є такий в мене вірш «Мій любий скрипалю». Є мій приятель, який фантастично грає на скрипці. І мені це дуже подобалося. І е, дійсно під його мелодії, під цю скрипка для мене, вона з дитинства такий, я не знаю, інструмент, напевно. Я б навіть не сказала, що інструмент, то як пісня, то як жива якась, як птаха така, це для мене скрипка. І я написала вірша «Мій любий скрипалю, сміюсь і ридаю з твоєї високої гри. Як скрипка чекаю у чорнім футлярі щасливої тої пори, коли доторкнешся до струн осамілих своїм чарівним смичком. І світ заніміє, і тиха молитва огорне ясним крилом». Здавалося б, дійсно вірш про музиканта, вірш про скрипку, вірш про мелодію. А е, слухають чоловіки, вони своє бачать, слухають жінки, вони своє відчувають. І потім мені кажуть, ну так це ж вірш з елементами еротики. <laughs> Все це смішно, але дійсно кожен, хто слухає вірші, він собі своє знаходить. Він знаходить свою нотку, він знаходить свій мазок, як на картині, він знаходить свій тон, він знаходить щось своє, яке я навіть туди й не думала закладати.
Свій спогад.
Але це, напевно, говорить дійсно про якусь універсальність, універсальність поезії, чи, напевно, універсальність слова, бо Ну, бо слово дійсно є універсальним. І іноді приходиться битися над одним словом у вірші. Навіть не день, не два, а кілька років. У мене була прекрасна редакторка Леся Володимирівна Козоріз. Коли перша збірка виходила, вона мені каже: Олю, я то вам зроблю, я то вам поможу, відредагую, але ви шукайте редактора в собі. Це дуже мудрі слова, і я зрозуміла, що дійсно жоден редактор не може так відредагувати свою річ, як можеш зробити ти. Бо ти чуєш дійсно кожну нотку, кожен півтон, тон і так далі, і так далі, відблиск десь. Ну, там така якась може ізюминка бути, родзиночка, що її хтось і просто не помітить, хто читає.
Не кожен відчує, що хотіла ти сказати.
А все ж було, да.
До речі.
<laughs> Ні, справді, бо була така ситуація, коли от брали дівчата читати книжку, і потім приходять: Олександрівна, Боже, так гарно, це так, ну, це так мило. <laughs> А каже, але ж вони такі, ну дійсно діти, як діти, вихователі, каже, ой, ви знаєте, а там у нас сусідка була, каже, Боже, як ти таку дурню читати можеш? <laughs> Тому я, я розумію, що е, я не пишу для того, аби мати з того зиск. Любий, фінансовий, десь, ну я знаю, які ще можна мати зиски? Славу, там, друге, третє, десяте. Це все, це все таке, це така мішура, це така дрібнота, що тут навіть немає про що говорити. Бо я розумію, що я вже свою ціну за ті вірші дістала. А дістала в чим? Я дістала е, тим трепетом, який є, коли ти цю річ робиш, коли ти її відчуваєш отак, пальцями, ти відчуваєш тіло вірша. Це фантастичні речі, я чесно кажу. І навіть іноді не можеш зрозуміти, звідки воно береться. Це теж однозначно. Теж був такий один випадок, вже книжка була готова, я ранком прокинулася, і в мене крутиться в голові фраза «Від неба взяти, небу поверни». І поки я там готувала щось таке, на столі цей вірш вималювався, і вималювався дуже важкий. Тобто він був, я не, не могла зрозуміти, звідки на рівному місці, при хорошому настрої, прекрасний червень, який я дуже люблю, бо я жінка червнева. І раптом такі речі. Із цього пекла протиріч, із цього жару, жалю й болю душа зорить, благає й молить, дай ще дитинності пожить, не відпускай, а пригорни, цілуй щасливі оченята. Господній страж стоїть на чатах. Від неба взяте, небу поверни. І так сталося, що От тоді, коли я цей вірш писала, пішов із життя е- молодий чоловік, двадцять вісім років. Ніхто не знає причину, і залишилася <laughs> маленька дитина. І чому мені тоді, коли його шукали, чому мені ті е, прийшли слова і той стан, це важко передати. Ну, ми дуже багато чого не знаємо, що діється з нами і що діється коло нас. Е, це треба мати надчутливу душу, а надчутлива душа довго не витримує вона на цьому світі.
Скільки написано, а скільки ще почує світ. І хоча Ольга Тимофієва не зосереджує свою увагу на кількості поетичних збірок, а це понад двадцять і великих, і малих, на відстані руки, під знаком червня, вибране і для душі, і для фахівців-педагогів, і, звичайно ж, для дітей.
Е, для любої людини найцінніше – це її сім'я, її родина. А родина починається, звісно, від батька і матері і від того, від їх любові.
Любов – це життя, а життя – це любов.
Життя – це мить, що тихо снить на віях сонної ромашки. Е, тому, можливо, я знаю, хотілося б дійсно багато прочитати. Е, махнуло літо осені крилом. Ну, все рівно вертаємося до родини, до тої бази, на якій ми прикріплені, з якої злітаємо потім хто куди, в які світи. Махнуло літо осені крилом, майнули дні у вирі за птахами, і спогади, як молоде вино, у скроні б'ють і кличуть за роками. У дні ясні, де мама молода, до мене любо простяга долоні, і усмішка, щаслива і свята, лягає їй на сильно ніжні скроні. Дає надійне татове плече, і світ із нього, наче на долоні. І мудра мова, як ріка тече, і вчить, і тішить, і голубить доню. Любімо ж світ, творімо молитви за мир, за спокій, за любов над нами, щоб піснею йшло життя в віки, щоб спогади світили нам зірками. Коли народилася дочка, я написала такий вірш. Тебе як пісню виспівала моя кохана люба доню. І мріялось коралі долі я принесу тобі в долонях, і щоби в кожній намистині світилась крапелька добра. Хотілося, але чи встигну?
І коли друкувалася збірка, пройшло багато років, я цей вірш переписала. Тому що я усвідомила вже на той час, якийсь розум був, <laughs> що я не маю права робити дитині якісь рамки. Я не маю права їй нав'язувати оце, але чи встигну. Це не моя справа, це справа Всевишнього. А моя справа – дати їй добре серце. І я вірш закінчила так. Я його переписала. І це знову ж таки молитва, ну, як я знаю, в наших Дажбожичів, в Оріян і так далі було. Це таке ж теж заклинання. Це ж ти просиш, ти просиш у Всевишнього доброї долі для своєї дитини. Хіба це не молитва? Хай вона віршована, але це є молитва по суті своїй. Я закінчила вірш так. І щоби в кожній намистині світилась крапелька добра, яка в дорозі беззупинній зуміє захистить від зла. Я біля храму на узвозі по кілька разів на день була, просила Бога, аби й доня такою ж гарною зросла, аби дістала у дорогу щасливу долю веселкову, серденько сповнене добра. І зараз прошу.
Життя нашої героїні різнобарвне і цікаве. Фотографія – це одна із тем, які полюбляє наша поетка. Де б вона не була, обов'язково зафіксує цей факт не лише віршованими рядками, а й об'єктивом своєї фотокамери. Духовність – це її, бо вона іде з її душі. Храми Закарпаття, України. Вона любить бувати в них, бо їхня магічна сила спонукає Ольгу Тимофієву задуматись над пережитим і прожитим, над минулим і прийдешнім. Допомагає щось переглянути і змінити в своєму житті, збагачуючи його безцінними скарбами духовності. Її об'єктив бачив багато у цьому світі, як і вона сама.
І линців золотих самоцвітами. Повне серце дістала жалю з калиновими білими квітами. І дороги мої не вели ні бетонами, ані асфальтами, а стежинками вгору вели понад прірвами і розп'яттями. Та я подяку, мій Боже, кладу щирим словом святої молитви за любов, за печаль, за біду, що дозволили душеньці вижити. Я вважаю, що я щаслива жінка, я маю прекрасних дітей. Я, дякувати Богу, маю внучку, там яка красуня у нас, кажуть, що в бабусю пішла, бо дуже багато говорить. <laughs>
Вона з особливим трепетом ставиться до своєї родини, до своїх дітей. Діти для неї – це зміст усього її життя. А що вже щаслива бабуся? І це щастя в її очах. Ми почали з поезії, нею і завершимо. І хоча вже була пізня пора нашої зустрічі, Ольга Тимофієва не змогла втриматися, аби не запропонувати нам на прощання зробити відеокадр її столітника. Адже він зацвітає лише один раз на сто років, наголосила. Це добрий знак. Ще довго цвісти її поетичній душі, чого ми їй і бажаємо.
А можна я ще щось скажу? Дорвалася. <laughs> Кажи. Нам вділено так часу мало, такі дрібнесенькі крихтини, а ми безпечні їх скидаємо у латані старі торбини. Їх би в корони діамантом, а ними б золотом розшити сорочки обереги, мантії серцям, що хочуть нас любити.